Як міняється стан розуму в залежності від читання новин? То ти почитав одне, ну, звичайні новини. Потім тебе вже починає накривати, знаєш, накривати. Потім ти білієш. Потім тебе починає плющити по довжині. Потім щось стається взагалі дивне, потім ти чорнієш, і остання стадія після вечірніх новин – ти ось такий. Висновок. Не варто дивитись новини, якщо ти не можеш на них повпливати.
Новини занурюють нас у відповідний стан. І далеко не самий кращий стан. Крім того, в залежності від редакційної політики каналу чи основних спонсорів топових блогерів, вони продавлюють їх повістку. Не тіште себе надією, вони не хочуть вас проінформувати, вони хочуть вас схилити на свій бік. Аналітика їхня, мура, якої світ не бачив, клікбейтні заголовки і пустота всередині. Ваш час і внутрішній стан незрівнянно важливіші. Тому я за те, що не слухайте новин, на які ви не можете повпливати. От якщо це рівень під'їзду чи родинний чат, нема проблем. Якщо це рівень якогось О С Б Б, окей, якщо ваш масштаб такий, то з радою душею. Пропорційно до рівня впливу. Якщо ж ні, воно абсолютно вам не потрібно. Бо новини, без яких ви не зможете жити, вам неодмінно донесуть живі люди прямо в вухо. Тому будьте мудрі і шануйтеся.